Вперше за століття у Вінницькому Свято-Преображенському соборі різдвяні дзвони пролунають 25 грудня. Собор вже готовий до свята. При вході встановлені ялинки як символ вічного життя. А в самому храмі розмістили вертеп, в центрі якого ясла з новонародженим немовлям Спасителем. Про атмосферу свята та надії у нашому сюжеті. У останню неділю перед Різдвом у Преображенському соборі людно. Кожен прийшов, аби підготуватися до великого свята народження Ісуса Христа. Віряни впродовж 40 днів дотримувалися посту, щонеділі відвідували храм, молилися та сповідувалися.
До ясел Богонемовля прийшли три царі, або, як ми ще знаємо, волхви. Кожен з них приніс певні дари, подарунки до ясел Спасителя. Один приніс золото, другий приніс ладан, а третій приніс смирну. Кожен християнин, виконуючи ось ці заповіді Спасителя, намагаючись підготувати себе до зустрічі з Спасителем, приносить так само дари. Дари добрих справ, дари милосердя, викорінення в собі тих якихось гріхів, пристрастей, які він має.
До різдвяних свят собор прикрашають ялинками, декорують новорічним оздобленням та встановлюють найголовніший символ свята – вертеп. Це біблійна сцена, яка зображує народження немовля Спасителя. В центрі ясла з Ісусом, навколо якого стоять Марія, Йосип, пастухи та волхви або ж царі.
Традиційним в вертепі є різдвяна зірка, яка привела волхвів до Віфлеєму і спочила над печерою, в якій народився Ісус Христос. Деякі святі отці стверджують, що ця зірка була неземного і не фізичного походження. Це був ангел Божий, який перетворився зіркою і привів волхвів до Віфлеєму.
Цього року через перехід на новоюліанський церковний календар Православна церква України святкує Різдво 25 грудня. Віряни приймають цю дату і вважають її логічною. І кожен саме цього дня прийде в храм, щоб помолитися за перемогу України.
Різдво – це те свято, яке повинно об'єднувати людей. Україні, як зараз, як ніколи, потрібно єднання людей. І це є хорошим приводом для того, щоб об'єднати Україну навколо такого великого свята. Якщо це буде 25 числа, якщо більшість України буде це робити 25 числа, я бачу в цьому велику радість і великий сенс.
Православна церква України святкувала минулому році 7 січня, а цього року 25-го. Хоча З релігійної точки зору я вважаю, що правильніше все-таки 25-го, оскільки спочатку йде Різдво, а тоді Новий рік.
Перейшли з вересня місяця на новий церковний календар, тому я вважаю, що потрібно і дотримуватися цього, і підтримувати один одного.
Кожен українець мріє святкувати Різдво у мирній і вільній Україні. Щонеділі у соборі моляться за перемогу і за те, щоб наші захисники і захисниці повернулися додому живими.
Просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо.
Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.